Театр – мистецтво елітне, проте відкрите для всіх і кожного. Так говорять про нього люди, які знають кулісне та закулісне життя зсередини. Кажуть, кожна нова вистава має приводити в театр нового глядача. Особливо чекають у глядацькій залі дітей та молодь.
Але еліту треба вирощувати. І ми її починаємо вирощувати з дитячого садочка, коли ми ставимо для них казочки, а з ними приходять дідусі, бабусі, батьки. І вони сьогодні подивилися з ними казочку. А завтра ті дітки вже стають школярами, значить, ми їм даємо шкільну програму, а потім вони стають студентами. І якщо ми прививаємо і робимо з них цю еліту, яка буде ходити в театр, значить, це нам плюс, значить, ми своїм завданням десь справилися.
Сезон, що минає, був плідним на гастролі. З виставами трупа побувала у Житомирі, Дрогобичі, Тернополі. Після відпочинку актори і режисери беруться до нових постановок. Режисер з Німеччини Михайло Мільмейстер вже працює над виставою «Велика капітуляція» за мотивами п'єси Бертольда Брехта «Матінка Кураж та її діти». Для молодших глядачів поставлять «Малюка і Карлсона» Астрід Ліндгрен. Планів у режисерів багато, а що вдасться втілити, покаже час.
Я обмежений, як і всі, певними рамками, виконавцями, коштами, які на виставу, матеріальною частиною і так, так, так далі. То, тобто я знаю, які речі я можу поставити. У мене є на цю річ виконавці, а є п'єси, які я не можу поставити, хоч би я хотів як. Живу по тому принципу, маємо ми оце, ми це повинні робити добре.
З вересня у трупи відповідальні гастролі Одесою, Києвом та Львовом. А двадцять першого липня цінителів театру запрошують на закриття сезону прем'єрою Теннессі Вільямса «Трамвай жадання». Один з режисерів вистави Анатолій Філіпов епатажу та провокацій не обіцяє. Натомість буде те, чим і має приваблювати театр.
Тому що все одно я вважаю, що театр повинен будити оце і оце у людини, а не оце.